Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Ремонт бензогенератора на бензогенераторі, як то кажуть. Така от штука приїхала, прийшлось звільнити місце. п'ять і п'ять я прибрав зі столу, тому що чекаю запчастини, які оті скотиняки ніяк не можуть відправити. Отака от штука. Звісно, що я гадаю, це відео нікому не потрібне нахрен. Чому? Тому що їх мало хто дивиться. Е-е, техніку заправили якимось неякісним пальним. Сусід дав, чи хтось там дав того пального. Наразі я не знаю, яке тут пальне, але гадаю, клієнт його злив і тут уже встановлене, тобто заправлене нове, нове, чистеньке, гарненьке пальне. Щоб розібрати оцю всю штуку, тут потрібно долізти до карбюратора і почистити сам карбюратор. Але ж, щоб зняти карбюратор, так от, наче краник там відкривається. Щоб зняти карбюратор, ну не знаю, тут дуже-дуже, можна сказати, складно з цим всім ділом. Зараз трішечки зливаю пального. Ну, не трішечки, а все повністю зливаю. Щоб перевірити, яке воно там залите. Як перевірити, я вже показував не один раз. Головне, робіть це все діло з розумом. Без розуму лізти то туди не потрібно і не потрібно отак от чвіркати запальничкою, бо ще не надивитесь хріні вся, всякої, а потім, блін, чвіркать будете. Е, далі знімаємо шланг вакуумника чи сапуна, як він там правильно називається. Потім е, тут є дві гаєчки, ну, наблизити, на жаль, якщо я зараз приблизю цю всю шляпу, мені не дуже <clears throat> зручно. Так от. А там все хрін що видно, правильно? Отак, трішки краще. Ну, можливо, трішки краще. Отут от знаходиться карбюратор. Довга голівка на десять. По-іншому дальній не зняти. Скручуємо.
Один такий на магазині я зробив, тому що цей привезли, він крякнув. Взяли іншого, той, що працював, але той також крякнув. І потрібно було, ну не те, що там терміново, але потрібно було далі працювати. То відремонтував безпосередньо на в магазині. Малесенький шорцик. Викидав. І тут що у нас? Патрубочок у віці, дуболенький. Знімаємо патрубок і витягуємо патрубок отак от. Щоб заправити його, то трішки-трішки важче буде. Потрібно буде трішечки оті ручище. Зараз, секундочку. Продовжуємо. Знімаємо лишакові шланги. Доступу мінімум, щоб зняти карбюратор. Знімав я його один раз. Чесно, більше навіть і не хочу. Зовсім не хочу. Це все лишакове, що злили, заливаємо сюди. Тому що це пальне клієнта. Я не займаюся отими речами. Хтось, можливо, там щось і думає, але то вже хай думають по-своєму. Карбюратор якось отак от знімається, виймається. Потім ще втулочки стоять. Цю втулочку ми знімемо. Все сюди запердолимо. Так, і знову ж таки на десять відкручуємо сам стакан. Якщо вже захочете повністю його від'єднати, його від'єднати можна, але паливну шлангу потрібно буде скидувати аж з тієї сторони, там, де вона вже йде на, на ручку управління. Аж звідти, тому що тут з патрубка ви не знімете, там патрубок іде дуже-дуже-дуже довгий. Така от грязючка присутня, але ну, то таке, то таке, хрін собачий, як то кажуть. Потім е, потрібно пласка викрутка, щоб викрутити основний, основний, він являється основним жиклером. Він отут от захований з бочку.
З бочку він захований, але він, але він обломився. Що ми можемо зробити, щоб його почистити? Інших варіантів, на жаль, немає. Вони закисають, інколи можна це все діло розібрати, інколи, на жаль, ну така ось штука виходить. Ну, а щоб зняти сам карбюратор, це десь, ну не знаю, я перший раз, мабуть, годину його від'єднував, поки я його від'єднав. Основний, якщо ми доліземо, ну він не основний являється, основний це цей перший. Ага, ми його вже не знімемо. Він впирається. Впирається, але там духовка величезна. Можна чимось спробувати. Проходить воно там чи ні. Проволочка десь була. Ну, там наскрізна, там все добре. Але наступним разом, якщо вже щось піде не так, як потрібно, то лише замовляти ремкомплект карбюратора. І потрібно перевірити, чи голка, голка ходить. Відкривається, закривається.
Голочка закривається, закривається, відкривається. Складаємо докупи, чашку відмиваємо, складаємо докупи і пробуємо запустити цього дракона. Де я? От він. Із навантаження у мене є лише болгарка, більш нема нічого. Чи це добре, чи це кепсько, не знаю. Ну, але сказали, що при любому навантаженні він тухне. Так, тут втулочки, там нема втулочки, там на втулочку попали і цю втулочку сюди тепер пердолимо. Отак от. Ну і сама-сама відповідальна частина це, це що? Правильно, запердолити оцей патрубочок. Тому що він трішечки-трішечки дубовастенький. Але ж потрібно його встановити. Туди в його посадкове місце. Перевіряємо. Патрубочок сів. З часом вони дубіють, ото воно таке і є. Інших варіантів немає по встановленню, на жаль. Так, краника я <coughs> відкриваю зразу, щоб пальне набралося, щоб не втрачати час, якого немає.
До речі, я навіть не знаю, чи є на сто шістдесят четвертий карбюратор ремкомплекти. Якщо є, можете написати, що є. Я цим ділом не займався і сказати не можу. От я лошара, я не закрутив. Так. Де там? Тут. І пальне побігло. Такий нелегенький він, хоч і на вид компактненький, але, але також має свою вагу. Так, є. У нас духовка є. Є, є. Пробуємо запустити цього дракона. Сюди є, сюди є.
Ну, в принципі, бачите, от воно і працює. Е, що ще хочу додати, якщо, якщо тут все правильно пише, то болгарка, ну, десь в районі, мабуть, кіловата. А, ні, вісімсот шістдесят ватт. Якось так. Інших, інших варіантів даної техніки немає. Лишилось лише працювати, маслати. Там десь якась дірка, ну то все обмиється. Я за, ну, поза камерою карбоклінером обмию, повітряний встановлю, ну і все. Гадаю, на цьому все. І завтра поїде вона працювати до свого клієнта. Якось так. Ну, е, на жаль, да, дан, дане відео мало, мало хто, хто буде дивитися, тому що, ну, зазвичай про бензогенератори е, ну, не вмію я щось там цікавесенького розповісти. Тому, ну, отак воно і виходить. Якось так. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей. Миру вам!